Проведення.
Знайдеться.
Ну давайте викликайте, що ви собі сумку.
Ну так, потрібно спуститися на мінус четвертий поверх і тоді вже.
Мінус другий.
Ну, давайте.
Давайте на мінус другий.
Хто адвоката викликав?
Їх точно було троє?
Угу, являюсь держава.
Пане Андрей.
Да.
Без питань.
Викликайте ще одного агента.
Так, я вам зараз представлюсь. Бейджиком ознайомтесь, працівник Федерального бюро, с- мій позивний Гліч. За що був затриманий даний громадянин?
За десять дев'ять і тринадцять шість.
Добренько, давайте ви мені даште, передасте відеозапис.
Так, добре, послаблю хват, прийміть громадянина.
Так, візьму вас під ручку.
Мій телефончик. Беру запис бодікамери, передам агенту по airdropчику.
Так, попущу хват, дістану телефончик, так, прийшло повідомлення, візьму вас під ручку назад, пане. Так. Пане, попущу хват, можете, можете присісти. Дякую, що прийшли. Пане затриманий, ви тут? Пане затриманий. Пане затриманий. Так, добре. Так. Дістану. Дістану рацію, викличу прокурора.
Так, на годиннику двадцять два п'ятдесят два прокурора було запрошено, очікуємо на, на його прийняття виклику п'ять хвилин.
Так, пане затриманий, на годиннику двадцять два п'ятдесят сім державний прокурор не прийняв виклик. Так.
Ти хуй на нього, блядь.
Вітаю, пане. Ось мій бейджик. Я являюся агентом. М, Я вас зрозумів, підручку ось візьму буду за собою. Пане агент, ви тут?
Звичайно.
Будь ласка, тримайте громадянина, щоб він нікуди не тікав.
Давай.
Попущу хват.
Я тут ручку.
Блядь, пацаны, дайте вам бабки вам скину, блядь, на микрофоны, нахуй, это пиздец.
Так, добре.
Два прыщавых долбоеба в натуре.
Вітаю, пане. Ось мій бейджик, являюся агентом з кар... Являюся агентом F I B з підрозділу карного розшуку СІД. Сьогодні я вам буду проводити допит згідно з вашими кримінальними порушеннями, а саме вісім, а саме десять крапка дев'ять, також тринадцять крапка шість.
Та нюхай сраку, дебіл, на кенте, блядь.
І також я вам повідомляю, що ведеться, що ведеться відеофіксація, також ви повинні відповідати на мої питання тільки правду, нічого крім правди.
десять одинадцять.
На мої конкретні запитання ви повинні відповідати так або ні.
Та нюхай сраку, тип.
Вам зрозуміло?
Не, не зрозуміло, повтори ще раз. По, по новій, спочатку, поняв, так щоб я поняв це все.
Так, добренько. Камеру зніму, нажму кнопочку OFF, збережу відеозапис, поставлю нову камеру. Вітаю, пане, ось мій бейджик, ознайомтесь, працівник Федерального бюро з карного розшуку СІД.
Голосніше!
Сьогодні я вам буду проводити допит згідно з вашими кримінальними порушеннями, а саме тринадцять крапка шість, також десять крапка дев'ять.
О! О!
Також я повідомляю, що ведеться відеофіксація, ви повинні відповідати на мої питання тільки правду і нічого крім правди. На мої конкретні запитання ви повинні відповідати так або ні, аргументуючи свою відповідь. Вам все зрозуміло?
Зрозуміло.
Добре.
Голосніше.
Так, що ж, питання перше. Де ви працюєте?
Давай. Га?
Де ви працюєте?
Дома.
Ви впевнені?
Що?
Ви впевнені з відповіддю?
Не чую, я вас дуже погано чую, громадянин. У вас щось там масочка вам мішає.
Питаюся, ви...
Зніміть свою масочку, вас не чую добре.
Ви впевнені з своєю відповіддю на запитання?
Якою?
Я вам задав запитання, де ви працюєте?
Я вже забув, що я відповів.
Я вам задаю ще раз, де ви працюєте?
На роботі.
Уточнююче, уточнююче запитання. Повна назва вашої роботи.
Л С В.
Добре, як скажете.
Добре.
Питання номер два. Чи ви працюєте в якійсь організації?
Ні. Ти відігруєш після того, як задав питання, довбойоб ти, блядь, на кінті. Если що, если ты не знала, паскуда ебливая.
Питання, питання номер три. Назвіть повну адресу вашої організації.
Я не буду тебе отвечать, долбоеб. Ты неправильно отыгрываешь эту хуйню.
Пи- Питання номер, питання номер четверте.
Ты думаешь, самый умный, блядь, что? Захавай сраку, дебил.
Де знаходиться ваша організація? Якщо ви не знаєте де, я вам зараз зірву карту. Поставлю карту на стіл, також поставлю вам маркер. Будь ласка, обведіть місце, де, де знаходиться.
У мене руки зв'язані.
Будь ласка, пане агент,
Послаблю хват, зніму до кайданки зашкірки, присягну до своєї. Будь ласка.
показуйте де.
Плюнув на місце на карті.
Обведіть маркером, я вам маркер поставив.
Там, де плюнув, там і дивись. Я тобі показав, де.
Ну, такий жовтий чоловічок.
Ну, там, де плюнув, там і дивись.
Ну так ви можете сказати де?
Жовтий чоловічок, так.
Добренько, візьму маркер, обведу, стру то, що ви плюнули.
Так, надіну назад кайданку на громадянина, візьму під ручку.
Питання номер п'яте. Чи маєте ви кримінальне минуле?
Так вже було п'яте.
Пане,
Що?
задав вам питання, чи ви маєте кримінальне минуле?
Може, й маю.
Добре, як скажете. Питання номер шість. Яку посаду ви займаєте в вашій організації?
Що ви казали?
Яку посаду ви займаєте в вашій організації?
Вам як об'яснити?
Ну, скажіть назву, як вас називають.
Мене називають?
Ну, в вашій організації як вас називають?
Мене називають солдат.
Добре. Уточнююче запитання. Назвіть номер та назву вашої посади в організації.
<laughs> Бля, я не можу з тебе, сука. Номер тобі назвати, тип.
Так.
<laughs> Пятерка.
Зрозумів вас.
Хорошо.
Питання номер сім. Чи маєте ви зв'язок з кримінальними особами в вашій організації?
В? Да, ебать його в рот, блядь.
Ще раз задам вам запитання. Чи маєте ви зв'язок з кримінальними особами в вашій організації?
І що маєш зробити? Ану, подумай. О, тільки щас, да?
Аномалії, пане.
Поняв.
Відповідь ваша.
Повтори, бо я ж забув.
Чи маєте ви зв'язок з кримінальними особами в вашій організації?
В. В. Маю.
Уточнююче запитання.
Крапка.
Чи займаються дані особи збутом зброї, наркотичних речовин або викраденням людей в вашій організації?
Я не буду на це відповідати. Щось дуже-дуже питання додаткове дуже сильно довге, тип, давай щось друге.
Ну, дайте відповідь на своє, на моє уточнююче запитання.
Не знаю.
Як ви не знаєте?
Ну отак, ти щось додаткове питання дуже длинне мені задав, тип, щось мені не подобається.
Вам ще раз повторити?
Повторити.
Чи займаються люди в вашій організації, з якими знайомі, збутом зброї або викраденням людей?
Е, лично я знайомий?
Так.
Типа один на один з людиною, да?
Ну, чи ви знаєте тих людей, які, які працюють з вами?
Знаю, знаю.
Добре.
Чо не знаю? Знаю.
Чи вони займаються збутом зброї або викраденням людей?
Це додаткове питання?
Так.
Е, займається ви- викраденням людей.
Зрозумів вас. Питання номер вісім. Чи замішана ваша організація в кримінальних правопорушеннях?
Е, замішане.
Уточнююче запитання, які кримінальні дії вона вчиняє або вчиняла раніше?
Била фари машинам.
Зрозумів. Питання номер дев'яте. Назвіть ім'я людини, яка віддає вам накази в вашій організації. Пане,
Що?
я вам задав питання. Назвіть ім'я людини, яка віддає вам накази в вашій організації.
Наомі Вайпс.
Уточнююче запитання, яку посаду він займає?
Не можу сказати, як якусь займає.
Причина.
Бо не знаю, типа, як воно розшифровується.
Е, пане агент, будь ласка, попустіть хват і дайте, нехай е, затриманий подивиться.
В чому подивитися затримання?
В телефончику.
Мгм.
Послаблю хват, зніму одну кайданку з вашої руки, присуну до
А там пише десь?
Ну, так подивіться.
своєї.
Я ж не знаю.
Тут тільки мій номер пише, де тут подивитися?
Ну, в іншому місці подивіться, я ж не знаю, як вас там воно називається.
Послідовний ранг восьмий.
Зрозумів. Дякую, пане агент, можете назад вдягати кайданку і тримати затриманого.
Надіну кайданку назад. Дмитро.
Питання номер десять. Скільки осіб працює в вашій організації?
двадцять три.
Зрозумів. Питання номер одинадцять. Чи має ваша організація офіційний дрес-код?
Все, більше не буду відповідати.
Пане затриманий.
Що?
Відповідь на питання.
Я відповідаю тільки на десять, і все.
Ну, лишилося два, пане, потерпіть чуть-чуть.
Та хто сказав, що дванадцять запитань є? А ну. Де таке прописано?
Ознайом... Ознайомитись на офіційному порталі штату. Будь ласка, відповідь на запитання моє.
Яке повтори, а ну?
Чи має ваша організація офіційний дрес-код?
Має.
Додаткове питання, якого він кольору?
Червоного.
Ви впевнені?
Що?
Ви впевнені з відповіддю?
Повторіть, бо я не почув відповідь.
Питаюсь, ви впевнені зі своєю відповіддю?
Яке було питання, кажу?
Якого кольору ваш дрес-код?
Жовтого.
Зрозумів. І останнє питання номер дванадцять. Якого кольору транспорт вашої організації?
Е, блять, а ти як думаєш, блядь? Ти як думаєш?
Ну я не знаю. Тож ви маєте відповідати, не я.
Ну, ти, ти не догадуєшся чи не, типу?
Не знаю.
Ну, а якщо в мене дрес-код жовтий, а машини які?
Так я звідки знаю, пане? Я вам задав запитання, ви маєте дати відповідь.
Угу. Чорні у мене машини.
Добре. Так, допит було завершено, проводив допит агент карного розшуку СІД через ось мій бейджик. Так, зараз підійду до вас. Будь ласка, пан агент, попустіть хват. Візьму вас під ручку.
Послаб ход.
Так, попущу хват. Почну робити відбитки ваших пальців. Так, добренько. Дякую, пан агент, що дали поспілкуватись, можете його забирати.
Будь ласка. Так, візьму під ручку.